Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, я хочу з вами поділитися тим, що мені вдалося пров'язати протягом тижня. І друга частина мого відео буде присвячена моїм будинкам для проєктів. І на цю тему мене надихнуло відео нашої Галинки з каналу Чарівні ниточки та Галинчини фантазії. Ну що ж, любі, почнемо. Цей тиждень у мене вийшов не дуже продуктивний, були і розпочаті процеси, і розпуски. Все, що я розпочинала, я вам показувати не буду, бо я <laughs> розпустила. Тому я вам покажу готову роботу. Ще на минулому тижні я вам показувала ось цю вовняну пряжу та спиці трічка. І з цієї пряжі методом Хелікс, використовуючи ці три кольори, в мене було відв'язано, в мене була відв'язана ось така пара. На цьому тижні я змінила кольори місцями, оскільки коричневого кольору в мене недостатньо для того, щоб вив'язати повноцінну шкарпетку. Я взяла світло-сірий колір, ось, і з нього вив'язала шкарпетку. Він в мене був як основний, а смужечки залишилися тими ж самими. І як бачите, кожна пара, вона цікава. Можна було б ще погратися з коричневим кольором, але в мене його дуже мало, на пару шкарпеток мені не вистачить. Тому я вам залишила ось ці дві пари, щоб вам показати, що маючи три кольори, методом Хелікса можна вив'язувати декілька пар. Головне, щоб пряжі вистачило. Що, як можна використати ще? Ну, звичайно, ще третя пара могла би бути коричневий основний колір, це резинка п'ятка мисок, а смужечки ті ж самі. Потім можна було б одну пряжу використати для резинки, другу для п'яточки, третю для миска, і це буде ще три пари шкарпеток, або більше навіть, бо можна міняти місцями. Тобто, якщо ви маєте три кольори, ви можете вив'язати купу оригінальних шкарпеток. Тому не бійтеся експериментувати. Головне, щоб для ваших експериментів вистачило пряжі. Чому я це кажу? Бо мій наступний експеримент, де я планувала використати коричневу пряжу та пряжу іншого кольору, не вдався. Я розпустила його, бо мені пряжі б не вистачило. І це буває. І другий процес, над яким я працювала цього тижня, це худі для моєї онуки. Я дов'язала регланну лінію, відокремила перед і спинку, не поєднуючи їх.
Коли буде <laughs> худі готово, ви зрозумієте чому. І почала вив'язувати спинку. І це я вже почала вив'язувати третій моточок, як, вага якого п'ятдесят грамів. Нагадаю, цей дитячий худі або світшот я в'яжу з пряжі Gazzal Baby Wool, де у п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Нам рекомендують спиці трієчка, але я в'яжу на спицях два з половиною. По колу я в'язала на спицях два з половиною, а оскільки щільність в'язання по колу більша, аніж поворотніми рядами, то вже тіло, тобто спинку поворотніми рядами, я в'яжу на спицях два двадцять п'ять. В моїх планах дов'язати спинку на цьому тижні і, можливо, розпочати перед. Буду дивитися, як я буду, скільки буду мати часу. Вчора ввечері я розпочала ще одну пару шкарпеток. Основний колір буде чорний, це Alize Superwash Comfort, сімдесят п'ять відсотків вовни. А друга пряжа додаткова буде ось така шкарпеткова стокова пряжа. Я вже з неї вив'язувала шкарпетки. Вони цікаво виглядають. Ось так виглядає ця пряжа в шкарпетках, тільки додатковим кольором я взяла червоний. Спочатку я планувала ось з цієї пряжі добирати секції, але вони коротенькі, і я вирішила, нічого я добирати не буду. Буде, що буде. Ось такі в мене вийшли шкарпетки з цієї пряжі. І на цьому тижні у мене також в планах пов'язати ці шкарпетки. Скільки в мене вийде, я не знаю. Буду дивитися, знов-таки, <laughs> повторюсь, як буде ввечері з часом. Або вранці. Самі знаєте, що ми шукаємо час або вранці, або ввечері, але не вночі. Ні, вночі я теж можу пов'язати, але коли прийде до мене безсоння. Так, це в моїх планах. І про в'язання мені дуже мало що можна <laughs> розказувати. Але перейдемо потихеньку з вами до тих будинків, в яких проживають наші процеси. Ось цей процес має прописку ось такій чарівній корзинці. Ось. Тобто для зберігання своїх розпочатих процесів в мене є три кошики. Це в мене розпочатий процес, це в мене в планах, це процес в рожевому, це в мене в планах. Після того, як залишиться чорна ниточка, спочатку треба так вив'язати, а потім вже рахувати. І ось такий білий корзиночка в мене, де також більш великі процеси можуть бути. Поки що вона в мене пуста, порожня. Чекаю на своїх живців. Також в мене є ще зайнята торбинка від Оксани з каналу Оксимур Хендмейд по-українськи, де в мене розпочати в минулому році жилет. І оце я його відв'язала, щось мені не подобається, я його, мабуть, буду розпускати і перев'язувати. Але ще остаточно я не вирішила, тому він у мене прописан <laughs> ось цьому, ось цій е, торбинці для проєктів. Також, коли я їду в дорогу або йду, з мене є дві маленькі такі торбиночки від Тамари Новікової, зв'яжу на дивані, куди я кладу свої розпочаті процеси і беру їх в роботу. Що я вам хочу показати? Ось оця внутрішня тканинка, ну, цікава, але зручніше мені ось такою гладкою. Мабуть, ці тканинці більш синтетики, а оця гладка тканинка, вона найкраще підходить. Ну, це моє враження як користувача. Так, на молнію, на блискавку я закриваю ці сумочки проєктні і беру з собою, коли мені треба їхати, або я можу десь посидіти, пов'язати. Наразі це в мене походні такі проєктні сумочки, бо великі проєкти я з собою в дорогу не беру, беру тільки маленькі. Мені так зручніше. У мене ще є торбинки, я вам не всі показала. Є ще більш менш, менш торбинки, десь при, приблизно ось такі, це від Ліни з каналу «Мій творчий простір» і від Надії. В'яжемо разом з Надією. Але в таких невеличких торбинках в мене зберігається пряжа. Тому, ну, я вам показувати <laughs> зараз не буду. Ось такі ще в мене є будиночки для е, проєктів. І переходимо з вами до більш великих будинків. Ось в цьому будинку, тазику, ви мене вже могли його на каналі бачити не один раз, я зберігаю проєкти, які мають багато моточків. Як бачите, в мене тут декілька видів спиць, лінійка, моточки і сам розпочатий процес. Це процеси, коли я їх нікуди не беру, я їх в'яжу вдома на дивані. Це в мене перший тазик. І ось такий в мене є другий тазик. Цей тазик, на відміну від без ручок, тазик із ручками. Ось цей тазик, в нього бока більш рівні. І коли треба багато бобінок в'язати, коли я в'яжу з декількох бобін, то зручніше на цей тазик їх поставити і вив'язувати. Мені так зручніше. Але зараз, на сьогоднішній момент, в цей тазик я використовую як гуртожиток для пряжі.
яку я поєдную між собою. Тут в мене залишки вовняної пряжі, і кожна пряжа має свій ордер на <laughs> проживання в будь-якому проєктному або корзинці, або торбинці. Це спиці три з половиною, два з половиною та три, бо тут пряжа, яка підходить до однієї з цих номерів спиць. Ось такий в мене гуртожиток. Мені так зручніше, що в мене все в одному місці, нічого не треба шукати. І після того, як в мене пряжа отримує ордер на прописку, тобто спицю, вона в мене переїжджає до свого проєктного місця, або торбинка, або корзинка. І дуже-дуже рідко я використовую проєктне відерце. В цьому відерцеві мені зручно працювати з бобінною пряжею, я її рідко використовую, яка вона ще велика, та навіть і не велика, але вона в мене одна і висока. Пряжа, бобинка, бобінка висока, тут зручно поставити і вив'язувати виріб. Зверху поклала все, в мене тут є, спиці можна покласти, і зошит з розрахунками, якщо це і плечовий виріб. Бо на шкарпетки я ж не роблю записи собі. Тому і, і дуже рідко в мене буває ще і проєктне відерце. Але знов-таки, тазики, відерце, корзинки – це домашні проєктні будинки для процесів. А торбинки, так, це інколи в дорогу. У мене є ось така проєктна сумочка від фірми «Світлячок» на Фейсбуці ці дівчата є. Так, якщо вийду, я вам поставлю посилання на цих дівчат. В них можна замовляти і проєктні сумки, і просто сумки, і сумки для планшетів, ноутбуків, тому там багато в них дівчат, можна на замовлення робити. Велика проєктна сумка, багато кишеньок, і на блискавках, і просто кишеньки. Як проєктну сумку я її використовую не дуже часто. Але мені дуже зручно з нею гуляти, коли я в гостях в онуки. Тут у нас поміщаються з нею телефон, водичка, іграшка, вологі паперові серветки, ну і мої ліки як швидка допомога. <laughs> Це воно з нею зручно. І тому найчастіше я цю сумку використовую як сумку для прогулянок з онукою. Ні, інколи проєкти в, в, в ній живуть у мене. Так, коли в мене вже майже все зайнято, це буває рідко. Тут у мене заселяється і будь-який процес, але це буває рідко. Ця сумка зручна, коли з нею виходити на вулицю, більш великим проєктом тут зручно буде поставити.
Так, я можу кудись піти, навіть з онукою гуляти, покласти собі в маленьку ось таку торбиночку шкарпетки та піти гуляти. Так, таке <laughs> може бути. Але найчастіше я вам кажу, що я як проєктну сумку її не використовую. Бо великі проєкти в мене на прогулянку не ходять. Ну так, <laughs> ніби намагалася багато і розповісти, і показати, але в мене не виходять довгі відео. Ну, от скільки не намагалася, не виходять. Дякую всім за перегляд, за вподобайку і коментар до мого відео. Дуже вдячна вам за підписку, тим, що ви підтримуєте і мене, і всіх інших українських наших майстринь, які діляться з вами своїми роботами, своїми натхненнями, своїми процесами. Поки що взимку в мене в пріоритеті в'язання шкарпеток. А вже все інше це так, для різноманіття, щоб було веселіше. Любі мої, я бажаю кожному з вас душевної рівноваги, терпіння, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень. Ну і, звичайно, творчого вам натхнення та можливості створювати свої, своїми руками красу і дарувати її своїм рідним, знайомим та незнайомим. До побачення, друзі! До наступних відео!